І з не... дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Я прийшла до вас із неба і голошу на весь світ. Сталося велике чудо, ми ступаємо усюди, хату вашу не минаєм, радість з вами розділяєм. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселяйтесь, рожденому поклоняйтесь.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорожками стежками поспішали з дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, бо прийшла святая днина.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. В яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Ми царі зі сходу, із перської столиці прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся явила, про народження Месії всім нам сповістила.
Нас провадила зоря також до Месія, і зложили ми у ясла дари дорогіє.
Я кадила дав дари.
Я золото.
Я миро.
А ми дали серцем чистим і поклоном щирим.
І Христос до, до нас промовив додому вертатись і новину всім тую повідайте.
І десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі.
Милі браття, уважайте і на Бога уповайте, хмарка небо заступила, наближається зла сила.
Не співайте тих пісень про той Вифлеєм, бо зі смертю зараз всіх вас закуєм. Ви співайте, що пішли до шинку всі люди, бо Месії ще нема і не скоро буде.
Шкода, жиде, твоїх слів, замовчи вже враз ти, бо не матимеш ніколи над народом власти. Народився вже Христос, відкупитель світу, в Палестину мусиш йти таки того літа.
Геть із хати, геть із хати, ми не хочем тебе знати.
Но-но-но, я не піду, бо вона тут при мені ця біда. Поки тут ця пані є, то мене ніхто не прожене.
О, слова пусті я тут чую, я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу і пригинаю. Сію в душах ваших страх, в мене сила є в руках.
А тепер всі разом станьмо і Христові, що у яслах, пісню заспіваємо.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Віншую вас з Різдвом Христом, щоб прийшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя й радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я, спокій всій вашій родині. Хай вашу хату все зло оминає, живіть в мирі і злагоді.
Христос ся рождає!
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, та ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конхвети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, то проблем мати не будете.
Я готовий все.
Точно?
Так, так, так.
Слові, бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Чемодан би пригодився.
Ну, це вам, це вам. Беріть ще це.
Це судьба.
Ну. Так, гроші попросив мене, ну. Стане вам всім чи ні?
Як ні, то отець зараз піде ще до, коп...
Ще домалює.
до копілочки.
Давай. Дивись, як порохом сухий.
А, а мені? А шофер?
Шоферу Боже благословення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Шофер там. <laughs> Я супроводжаючий.
Дякую, дорогі коляднички, нехай Господь Бог благословить вас з колядою по світі ходити, Христа, що народився в вертепі, прославляти. Христос ся рождає!
Славімо Його!